Читаю Євангеліє Луки, перша глава, п'ятий стих. <clears throat> В дни Ирода, царя Иудейского, был священник из Авиевой очереди именем Захария, жена его из рода Ааронова, имя ей Елизавета. Оба они были праведны пред Богом, поступая по всем заповедям и уставам Господним беспорочно. У них не было детей, ибо Елизавета была неплодна, и оба были уже в летах преклонных. Однажды, когда он в порядке своей очереди служил пред Богом, по жребию, как обыкновенно было у священников, пришлось ему войти в храм Господень для каждения, а все множество народа молилось вне во время каждения. Тогда явился ему ангел Господень, стоя по правую сторону жертвенника кадильного. Захария увидел его, смутился, и страх напал на него. Ангел же сказал ему: «Не бойся, Захария, ибо услышана молитва твоя, и жена твоя Елизавета родит тебе сына, и назовешь ему имя Иоанн». Ми дуже добре знаємо, ми християни, цю подію, яка була колись на цій землі, де цей предтеча Йоанн, який проложив путь Ісусу Христу, і батьки, я зараз зачитав, я що хочу сказати, ми будемо зараз молитися, ми молимося, і я зачитав цю подію, яка колись була на цій землі. Написано і такі слова, що були такі люди, Захарія и Елизавета. Написано, що оба они были праведны пред Богом, поступая по всем заповедям без, и уставам Господним беспорочных, у них не было детей. І я зачитав ту подію, де по часу жребію йому прийшлося кадити, і коли він це робив, пристав йому ангел Господній і сказав такі слова, що він смутився, напудився, і він говорить такі слова ангел: «Не бойся, Захария, ибо услышана молитва твоя, и жена твоя Елизавета родит тебе сына». Що я хочу сказати нам? Ми молимося, і я думаю собі, читаю це місто Писання, може багато прикладів провести всі мужі Божі, і кожен із нас. І в п'ятницю ми чули, часто чуємо, що коли ти молишся, Христос сказав такі слова: зайди в комнату, закрий за собою двері, Отець твій, видящий тайное, воздасть тобі явно. Воззови ко мне, написано, я отвечу тобі, покажу тебе, покажу тобі недопустимое, то все. І все Бог схиляв, щоб молилися, і кожен із нас молиться. Колись Бог Аврааму сказав такі слова: ходи передо мною і будь непорочний. Молилися всі мужі Божі, написані в цімі, але я що хочу сказати, Е, оба вони були праведні перед Богом, поступая по всім заповідям і уставам Господні, були непорочні, були книжники, були фарисеї, були лукаві люди, були ті, які возносили руки, де Бог казав, що не возносіть ваші руки повні в крові, де написано, ісправте путі двоєдушні, Яков говорить, всякі люди були, але за цих людей Захарію і Єлизавета написано, що вони були праведні перед Богом, поступая по всім уставам Господнім безпорочно, але у них не було дітей. І я зачитую, де ангел Господень говорить такі слова. Услышана молитва твоя. Єлизавета була уже в літах преклонних. Як це, браті і сестри, розуміти? Поступають непорочно, оба праведні перед Богом, в храмі священник, но у них не було дітей. Я думаю, що не треба нам задавати питання, скільки ця жінка промолилася, скільки цей чоловік промолився. Ми знаємо за Анну, яка не мала дітей, яка молилася. Ми знаємо Сара, яка молилася. Тому що жінка, якщо не має дітей, вона молиться. А тут в літах преклонних вона молиться. Ангел говорить, що услышана молитва твоя. І я думаю собі, прочитуючи то місто Писання, я би ліпше прочитав молитву Єзекії, де колись вороги наступають, які говорять, що, каже, здайся, то все, де він письмо приходить перед Бога і молиться, каже, Господи, ти видиш, враги наступають, ти видиш, Господи, все розрушено, все порозрушували, і на нас наступають, да дійсно, вони сильні, тот Сенахарим. І каже, Ісая говорить, що молитва учута перед Богом. А пам'ятаєте, коли Езекія заболів, я навіть зачитаю то місто Писання, де є записано у четверта книга Царств, двадцята глава, четверта книга Царств. <clears throat> Я с першого стиха зачитаю. «В те дни заболел Езекия смертельно, и пришел к нему Исаия, сын Амосов, пророк, и сказал ему: Так говорит Господь, сделай завещание для дома твоего, ибо умрешь ты и не выздоровеешь. Обратился Езекия лицом своим к стене, молился Господу, говоря: О, Господи, вспомни, что я ходил пред лицом Твоим верно, с преданным Тебе сердцем, делал угодное в очах Твоих, и заплакал Езекия сильно.
Исаия еще не вышел из города, как было к нему слово Господне: «Возвратись и скажи Езекии, владыке народа моего, так говорит Господь, Бог Давида, отца твоего, я услышал молитву твою, увидел слезы твои, вот я исцелю тебя, в третий день пойдешь в дом Господень». Еще не вышел из города, как было к нему слово Господне. Браття і сестри, як це зрозуміти? Много місць Писання можна приводити, много свідчень можна розказувати. А свідчення таке, коли я вспоминав Авраама, коли Авраам покликав слугу свого, каже: іди, приведи жінку для мого сина Ісаака. І коли той чоловік ішов, я не буду зачитувати, ми читаємо Біблію, коли він ішов, і він просто молиться і каже: Господи Боже, о, Авраама, Господина моєго, я йду там і там, в мене таке задання, каже, як мені поступити, я говорю вже своїми словами. І каже, нехай буде так. Я попрошу в когось якоїсь жінки, е, е, то есть дівиці якоїсь води. Якщо вона мені скаже, я напою тебе, напою твої стада, то буде, каже, знаком мені, що ти відповів мені і господину моєму. Написано такі слова, що каже, що слова були на устах. І приходить та дівиця, яка стала жінкою цього Ісаака. І була відповідь, що не возвратився, що не вийшов Ісаїя із города. Але я прочитав за Захарію, я прочитав за Єлизавету, які були безпорочні, які поступали правильно перед Богом, а в них не було дітей. Я думаю собі, невже молитва Захарії, невже молитва Єлизавети не була услышана за їхнє життя? Знаємо молитву Даниїла, знаємо молитву Неємії, які молилися перед Богом. І кожен із нас вспоминаємо свої, якби, ну, свідчення або молитви до Бога. І я що хочу зауважити собі і кожному із нас. Ми ходимо перед Богом. Ми вже сьогодні чули, брат Петя говорив нам із Євангелія, де апостол Павел говорить, щоб свій сосуд сохранити в святості і честі. Тому що нас покликав Бог, нас прикликав до себе і поставив нас на ту дорогу, до якої ми маємо йти і приносити плод. Але що хочу сказати, ібо услышана молитва твоя. Коли молитва услышана, думаю собі, Єлизавета була в літах преклонних, життя йшло. Споминаючи Авраама, який говорить, що Бог йому сказав ті слова, який, якому, я вже повторююся, говорить, що ходи передо мною непорочний. А він говорить Богу, хоча б, каже, той був наслідником, каже, ні, каже, іменно з чрез твоїх і Сара родить тобі сина. Коли родить тобі сина? Скільки років пройшло? Але що я зауважую? Ці люди, Авраам, ці люди, які Захарія, Єлизавета, прибули непорочним. Тобто, а що відповіді не було, а що Бог не чув молитву Захарії, а що Бог не чув молитву Авраама і Сари. Бог чує молитву для, чує молитву кожного із нас. Я такий приклад привів, що ще не є ще слова на устах, а вже приходить відповідь, як добре. І ми лікуємо і радуємося, тому що Бог чує молитву наші. Але я би хотів сказати, що для нас важливо є розуміти, що Бог чує наші молитви, щоб ходити свято і непорочно, і угодно ходити по уставам Господнім, тому що розуміти, що Бог дає відповідь лише тоді, ібо услышана молитва, коли дається відповідь, але прибити все життя, можете собі представити. Єлизавета в, ротах, в літах преклонних. Сара написано, що вона навіть розсміялася, вже невже, каже, мені в стільки років мати сина, і життя йде, і ми молимося, ми знаємо нашого Бога, посланого ним Ісуса Христа, який сказав, що каже, ви доселі не просили, а зараз просіть, каже, во ім'я Моє, і дасться вам. Коли дасться вам, якщо Ісайя не вийшов з города, а вже було до нього слово, каже, вертайся. Я вчув молитву Езекії, і много місць Писання можна приводити. Я не хочу про це говорити, якби приводити, я хочу сказати кожному із нас, тих, яких покликав Господь, тих, яких дав власть називатися дітьми Божими, тих, які іменуються іменем Ісуса Христа, тим, які склоняють свої коліна, тим, які заходять в свою комнату, закривають двері і моляться Отцу в тайні, і Отець, та видящий тайної, воздаст. В тому то і діло, що воздаст, но коли воздаст, це готовий я, це готовий кожен із нас прибути чистим сосудом, непорочним і ходити по всім уставам, а мати відповідь, коли, браття і сестри, мати відповідь в преклонних роках. А може я скажу, як вже сьогодні багато було сказано, а що з того? А що з того ми ходимо в дом Господень? І такі міста Писання ми знаходимо. Що з того, що ми ходимо в дом Господень, все остається так, як є, все, то все, і толку немає, так би сказав. Але надіючися на Господа в В Даниїла є написано такі слова, що вони обновляться в силі. Вони обновляться в силі, або е, <clears throat> возьмуть, ну, якби надіючися на Господа, є в Єремії написано, що в Ісаї, що обновляться силі, потікуть, як, як орли. <clears throat> Але я хочу сказати і нам, ми будемо молитися наше життя у руках Ісуса Христа, у нашого Господа. І як важно прибути чистим і непорочним, ходити по всім заповідям Господнім. І як добре, як добре уповати на Господа. Я все люблю приводити приклад пророка Єремії. Є написано плач Єремії, де він написано, що ми часто говоримо, що милость Його обновляється кожне утро, де він молиться, каже, коли я усилював молитву свою до неба, а каже, небо було якби закрито, як мідь, каже, але і я і тоді буду надіятися, і тоді буду уповати, тому що я знаю, що, як Йов говорить, що Іскупитель мой жив. Да благословить нас Господь, сохранить нас, тих, яких покликав Господь, яких кличе до себе, начатую жизнь твердо сохранити до кінця, щоб ми вміли сохранити свій сосуд святості і честі, щоб ми в своїх молитвах молилися до нашого Господа, щоб прибути чистими, а відповідь, невже вона задержиться, невже Господь дасть нам цю недобрую піщу? Бог благословляє нас, Бог подає нам нужди для кожного із нас. І Бог говорить до наших сердець, до нашої внутрішності, тільки би наші серця, наша внутрішність була готова, і наше життя так проходило, як я вже привів просто пример цього, цих людей, Захарію і Єлизавета, які прибули непорочні до кінця. Відповідь була дуже-дуже далеко в преклонних роках, але вони прибули непорочні. Благослови нас усіх Господь, стаємо на коліна і молимося за наших дітей. Амінь.